Координував П П О всього півострова. Як українська ракета знищила під Севастополем командний пункт окупантів і ліквідувала російського полковника. Шлях у дві тисячі кілометрів, яким видалося побачення у російській колонії кримського політв'язня Руслана Зейтуллаєва з дружиною та дітьми. Через знищений флагман, наскільки оштрафували жителя Севастополя за нецензурний коментар у соцмережі про крейсер «Москва». У тимчасово окупованому Криму ліквідували російського полковника, командира радіотехнічного полку Вадима Ісмагілова. Про таке пише «Мілітарний» із посиланням на повідомлення Челябінського військового автомобільного інституту, де саме загинув загарбник, невідомо, «Мілітарний» припускає, найімовірніше біля Севастополя. четвертого січня З С У завдали ракетної атаки по окупантах в Криму, вразили, зокрема, командний пункт з'єднання російських військ. п'ятнадцять років за колабораціонізм. Такий термін прокуратура Автономної Республіки Крим вимагає для кримчанина, який воював проти України. Обвинувальний акт вже в суді. За даними слідства, торік обвинувачений добровільно вступив до вісімсот десятої окремої гвардійської бригади російського Чорноморського флоту, брав участь в активних бойових діях проти наших сил оборони, зокрема виконував завдання ворога на території Донецької області, йдеться у повідомленні. Партизани руху АТЕШ виявили в окупованому Криму тренувальний табір російських армійців. У телеграм-каналі військово-патріотичний рух сповістив, база облаштована у Чорноморську, на старому винзаводі, який давно не працює. Агенти руху дізналися, кілька військовиків чергує на К П П, всередині ще сто двадцять осіб, є також п'ять камазів, що возять особовий склад та боєкомплекти, машина зв'язку і УАЗік, вочевидь командирський. Координати табору передали силам оборони України.
Это мы в самолете со, с Сабриешкой и с Муминешкой старшей и, и средней дочкой летели. Это мы сердечко передавали. Мы бабашке сказали, что мы пофотографируемся и потом распечатаем, и ему тоже в следующий раз пришлем фотографии.
Дружина політв'язня Руслана Зейтуллаєва Мер'єм показує фото своїх доньок з поїздки минулого літа у колонію до чоловіка.
Аэропорт.
Дорога в дві з половиною тисячі кілометрів з Криму до міста Салават у Башкортостані була важкою для дівчаток.
И, а там двести пятьдесят километров серпантином. И поэтому я очень переживаю, как мы будем добираться.
Та до того вони не бачили батька майже дев'ять років.
Вот. Но дети, детям не верилось, что она правда, она что, точно мы поедем? Ну, то есть это было как-то <laughs> как фантастика. И всю дорогу, когда мы ехали, сперва они были воодушевлены, в дороге очень устали. Добираться сложно, конечно, долго. Уходят сутки для того, чтобы до него добраться. Все равно это очень приятные моменты.
Через какие бы сложности мы ни проходили, ради того, чтобы поехать и снова обнять и увидеться.
У цьому будинку в селі Орлине біля Севастополя Руслан Зейтуллаєв навіть не жив. Як одружився, обіцяв спорудити власний дім для родини, але не встиг. Завершити будівництво Мер'єм допомагали небайдужі люди. Жінка згадує, як двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого о шостій ранку до їхньої орендованої квартири вдерлися російські силовики.
Обманным путем заставили открыть дверь. Они сказали, что пожар, помогите. Задействовали соседа. Такое чувство было, так как у нас еще и квартира маленькая, как будто они заполнили все пространство. Все были в черном, с автоматами.
Після обшуку Руслана Зейтуллаєва, будівельника із Севастополя, арештували, звинувативши в участі у ісламській партії Хізб ут-Тахрір, легальній в Україні та Європі, однак забороненій в Росії. Перший вирок був позбавленням волі на сім років, а потім, після оскарження російським прокурором, його збільшили до п'ятнадцяти років колонії суворого режиму.
Нашли э, какую-то газету, какую-то брошюру и переговаривались между собой, что, мол, и этого хватит. А человек, который пришел вместе со следователем, э, он прямо открыто мужу моему так и сказал: я тебя при Украине не смог посадить, я за тобой наблюдаю уже десять лет, но сейчас я смогу это сделать по полной.
На момент арешту Русланові був тридцять один рік. Нині за ґратами, розповідає Мер'єм, він не здається. Вчиться, займається спортом. Для дружини та трьох доньок під час побачення влітку у колонії зробив подарунок. Власноруч вирізав іменні ложки. Старша донька, чотирнадцятирічна Сабріє, ще пам'ятає батька, а ось менші – ні, бо були зовсім маленькими.
У них есть общие воспоминания, как мы, например, ездили в село к Биташке, как мы отдыхали на море. У младшей таких воспоминаний нет.
Коли Руслана арештували, молодшій Нуріє було лише два роки. Днями Мер'єм знову поїде на чергове побачення до Руслана в Салават. Цього разу бере з собою молодшу доньку, аби вона вперше за дев'ять років побачила батька. Анастасія Коваленко, новини Суспільне Крим.
тридцять тисяч рублів за дискредитацію армії. У Севастополі підконтрольній Росії суд оштрафував місцевого жителя за коментар про крейсер «Москва». Чоловік у соцмережі ВКонтакті ще у квітні двадцять другого року лайливо прокоментував знищення флагмана Чорноморського флоту, повідомляє Крим Реалії. Крейсер «Москва», який брав участь у війні з Україною, затонув тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року.
Військове командування України та Пентагон повідомили, що корабель був уражений українськими ракетами. Російська сторона це заперечує, називає причиною пожежу, що призвела до детонації боєприпасів, і офіційно визнала загиблими сімнадцятьох моряків, хоча екіпаж становив півтисячі.